Товарищи офицеры, развести студентов для принятия присяги по установленным местам. Присяге приступить.
Я, Смирчук Сергей Дмитриевич,
Вступаю на военную службу и торжественно присягаю украинскому народу всегда быть верным и преданным ему, защищать Украину, ее суверенитет, территориальную целостность и неприкосновенность, добросовестно и честно исполнять воинский долг, приказы командиров, неуклонно придерживаться Конституции Украины и законов Украины, сохранять государственную и военную тайну. Присягаю исполнять свои обязанности в интересах соотечественников. Присягаю никогда не предать украинский народ.
України, законов України, сохранять государственную и военную тайну. Присягаю исполнять.
Сумлінно і чесно виконувати військові обов'язки.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність.
Українському народові.
Как любой сознательный гражданин э, нашей Украины, который принимает присягу, в принципе, готов, если пошлют. Но нас пошлют в последнюю очередь, так как мы сразу уходим в запас. И у нас, э, нас на передовой, в принципе, не ждут. Мы будем работать в тылу, в госпиталях. И звание мы получаем э, офицера после шестого курса, после сдачи экзаменов, после получения высшего образования. В принципе, сознательно шли сюда, знали, на что идем.
В нас випускається біля семисот студентів, випускників. Але е, за відповідною рознарядкою в нас є право підготувати з них офіцерів близько ста двадцяти, ну сто двадцять п'ять там ліцензія. Із цих семисот п'ятдесяти е, захотіли на добровольних засадах по власній заяві пройти такий курс підготовки і стати офіцером медичної служби запасу оці сто двадцять е, студентів. І вони виявили власне бажання пройти підготовку, прийняти присягу на вірність батьківщини і бути потім використані там, де потрібно нашій батьківщині. Ми не направляємо їх, ми тільки готуємо і відбираємо для підготовки бажаючих за їх власне, власною заявою.